Так, як поміняти чи подивитися повітряний фільтр Peugeot п'ятсот вісім, двохлітровий дизель. Перше, що це вам треба, тришоточну викрутку. Бо цією штукою з плоскогубцями викручувати, допустим, вручну без плоскогубців я питався, це капець. Короче, нормально беріть тришоточну викрутку, типа шестигранника. От раз, болт, два, три, чотири болтика і отут. От. Ось по цій резиновій, по цій резиновій штуці, і он ще четвертий. Ось як він виглядає. Короче, викрутили чотири. Можна откинути датчик оцей. Просто нажимаєте вверх, датчик. І датчик вискакує. Зараз одною рукою невдобно. Зроблю паузу, откину його. Так, откинув датчик, щоб удобніше було його зняти, кришку цю саму. І так, чуть-чуть на сторону, потому що мішає. От угол, бачите? Угол, э, мішається труба. Оттянуть її. Надо трошки в сторону, короче, якось так трошки пошатать і потім постараться або откинуть оце хомут і зняти оцю воздухан, який йде далі, щоб удобніше було. Ну, зараз двома руками я просто його одною натяну вверх, а другою підніму. Все. <clears throat> Одною оттянув трубку цю резинову, а второю рукою підірвав кришку. І ось такий у нас воздуханчик. Ну, повітряний фільтр маю на увазі. Короче, забитий бачу капець. Будемо міняти. Все, міняйте на новий. Покажу сейчас стан. Сколько він тут проїхав. Ну, в районі семи тисяч чи шести тисяч. А, ні, ну, в принципі, нормально, кстати. З виду так. Я думав, буде гірше. Бачите, тут така спеціальна ще прослойка є. Войлок такий. А, так, що це? Шафер. Ось номер. Ось такий фільтр повітряний. Так, що у нас тут? В принципі, не дуже то і грязно. Тут нагарчиків якихось пилючки мінімум. Короче, у мене є міні-пилісос, міні-видувачка. Обов'язково тут треба почистити усе, щоб перед тим, як ставити новий. Тому видувайте салфеткою влажною, можна попротирати там внутрі. І тоді вже тільки ставте новий повітряний фільтр і закриваємо його. Все, ось так, вроді легко і просто.
Ось такий у мене міні-пилісос. Я щас там повитягую пилючку. Повитягував пилючку і свічу вам фонариком. Ну, в принципі, нормально. Було в рази їх гірше на пасаті моєму. <clears throat> Ну, кому цікаво, он познімаю ще під двигателем, під моторчиком. Що у нас там? Стан рідини нормальний. Ідеальний навіть. Заглушечки на місці. Я маю ось оці. Це нема кришки, ще не купив пакет, щоб пиль не попадала на омыватель. Так, в принципі. І нічого, вроде бы стан, да? Угу. Короче, бачите, що нема тришоточного викрутки, мучаюсь. Не надо так робити, потому що різьбу можна сорвати. Блін, нема в мене зараз під рукою нічого іншого. І головне, потім датчик не забувайте поставити. І все. Ось, в принципі, і заміна. Тепер переходимо до салону. Як поміняти той фільтр салону? Перше, це віддвигаємо на максимум сідушку вправо, щоб у вас тут було більше місця. Знімаємо тут панельку просто вверх. Тягнете, ну точніше, не вверх, а, а ну да, чуть-чуть вверх, і вона ось на таких от зажимах вилазить. Пластик. Це підрульова така колонка йде. І це заглушка для неї. Так, потім отут така войлочна штука. Зараз фонарик візьму. От, це що я казав, ось під е, кермова колоночка. Е, зняли. Тут там, ну, даже шумку дивіться. Трошечки кусочок войлока є, уже, уже нормально. Так, получается, що пластикова кришка раз, потом так, оцей войлок, він отут на, на отакой штучці кріпиться. Сейчас я так от зніму знизу, щоб було понятно.
Ей, до речі, де втора? А? Нема, ось дирочка. Пуста. Прикол. Короче, надо сейчас подивитися, та... А що вона не викручується? Може, так... Ні, вона не зривається, вон вона. Я ж бачу, вона вкручена. Угу. Зараз потягну трошки на себе, якщо не викрутиться. А вона на місці, вон прокручується. Угу. Так, роблю паузу, бо неудобно рукою одной. А, все, стягнув її, та вона не викручується, і треба на низ, короче, тянуть. І от там датчик, чи не датчик, це ось освіщення для ніг. Воно, воно вже, в принципі, працює. І стягуємо цей кожух защитний. Отак от, наверное, надо зняти одразу кришку. Кстати, вона нам трошки мішає. Щоб його не повредити. Мабуть, так, кришку зняти треба, педальку. Сейчас отак от туди опущу. І зніму сейчас отут. Так, та ж сама схема. Шестигранничком викручуєте. Ну, нема в мене сейчас под рукой нормальной этой. Так, двумя руками тут надо, потому я роблю паузу. Так, стянули цю кришку. Ну, вона легко вообще он стягується. От така ось вона. Ось тут три направляйки. Ось сюди вони заїжджають. А фільтр, ага, знімаємо тепер оцей войлок. Налегке він знявся. Тільки не, не потягніть, щоб лампочку не зламати. Так, що у нас ще тут є? А є у нас ще тут така трубка, яка дує в ноги. Вона викручується. Оп. Вправо вообще знімається, як я не знаю що. Її теж треба зняти. Ну, це щоб удобніше було дотягнутися до фільтра. І фільтр отут от одним пальцем. Сейчас покажу, тут язичок такий есть. Большим пальцем держитесь, а нижнім прижимаєте. І воно якби там є такий зажимчик, щоб зняти цю кришку. Все. Ось покажу сейчас, що мав на увазі. Одним нажаттям, бачите, держите, і воно якби його треба вниз, щоб вона оця штучка трошки пішла вниз. Так, і достаємо сам фільтр. Угу, Сейчас гляну, хоч тут його правильно встановили до мене. Грязючка є, да. Так. Поток повітря. Дивимось. Ну, ще, да, угольний поставили. Ось він отак от був угольний фільтр. Де ж тут стрілочка? Так, поток. Ой, да, вони вообще неправильно встановлений він був. Ой, кошмар, дураки. Ось, бачите, стрілочки должны. Ось стрілочки туди дують в салон, і ви отак от його і ставите. Не, а він був отак от. Ой, безтолочі якісь до цього обслуговували і поставили. Коротше, ще який совет. Порада. Ось ви достали фільтр. Тут який там волок ще торчить. Шумка. Зараз я туди запхну. Ось ви це все достали, достали фільтр. Можна завести машину і включити обдув. І воно повиганяє все, коротше, оттуда в салон. А ви вже тут пилісосиком підуберете. А грязь там, яку тяжело там достать з того пройома, де фільтр був. Вон, бачите, листочки всякі. Пилісосом я туди своїм маленьким не дотянусь, потому э, включаю машину і включайте обдув на максимум. І воно його сюди повитягує, все повикидає. І все, і потім можна фільтр ставити назад. Новий. Так що і все назад собираємо. Фільтр. Потім пластикова ця заглушка, оцей войлок і кришку під кермове ставити, і все, і готово. Ось такі діла. Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі п'ятнадцятого року. Нічого там нема. І включаю обдув, щоб воно оттуда повилітало все. Ось так. Я мав на увазі. Все, а потім повидуваєте там хай тридцять секунд поработає і глушіть машину і одівайте все назад.